Сподіваюсь, синочку сподобається цей олень. Сподіваюсь, синочку сподобається цей ведмедик. Я не можу, бо аж вагітний розум. Олень. Олень. Ведмедик. Сподіваюсь, сину сподобається цей ведмедик. Нам тільки що сказали, що нас зараз... Сьогодні третій день. Сьогодні третій день, як ми з Мішкою у пологовому, і сьогодні... Ну все, ми готові на виписку. Бувай, наша палата у другому роддомі. Ну все, ми готові на виписку. Бувай, друга палата. Ой. Чекаю зараз, поки прийдуть за мною. Татко нас вже чекає, вже внизу. Чекаємо, поки прийдуть за мною. Чекаємо, поки за нами прийдуть, заберуть малюка і речі і передадуть його татку. Тато наш вже внизу, а ми щось чекаємо. Чекаємо, чекаємо, поки за нами прийдуть і заберуть нас. Чекаємо з сином, поки нас прийдуть, зараз заберуть і віддадуть татку. Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я буду відповідати. Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви завжди. Мій фікус продовжує рости, випустив нові дерева. Ось одне, ось друге. Міша. Ой, Боже, які дерева. Правильно, Міш, правильно. Каже, мама, не те кажеш, не дерева, а листочки. Боже мій, це ж треба було таке сказати. Фух. Почну з брязкалець. <laughs> Що таке? З брязкалець. З брязкалець. О. Зараз вже вечір, Мішенька спить, чоловік прийшов. Зараз вже вечір, Мішенька спить. Зараз вже вечір, Мішенька спить. Чоловік пішов з Мафіном гуляти, з песиком нашим. Вже навіть Мішині миски доводиться прибирати, коли Мафін тут... Ой. Вже навіть Мафіна миски <laughs> доводиться прибирати, коли Міша тут повзає. Дуже-дуже милі, але немає... Але не було такого маленького розміру. Але, фу, блін. Але, що я хотіла сказати?
Але не було такого маленького розміру, як нам потрібен, тому вони трошки на виріст. Нещодавно Міша навчився повзати. Він отак хватається за коврик і підтягується руками. Зараз він вже вилазить за межі коврика, може полізти в іншу квартиру. Ой. Також із дерев'яних іграшок у нас... Блін. Хотіла сказати, що є такий пазл. Ай, коротше. Насправді сьогодні вже понеділок. Насправді сьогодні вже понеділок наступного тижня, але через те, що я... Насправді сьогодні вже понеділок наступного тижня. Дома справжня весна. Квіточки. Дістала ось цю картину, яку я малювала по кольорам, боже мій, по номерам. Ми приїхали погуляти, поки Міша спить, бо хочемо заїхати поздоровити, бо хочемо заїхати привітати мою маму і на обід до них. І вже там майже ніби приїхали погуляти і вийшло сонечко. Такий кайф, просто настрій одразу, <laughs> плюс 100. А покажи, давай мені. Знімаєш, да? Це ми по дорозі заїхали. Ось аж тебе видно. А чоловік, до речі, подарував. Вже такий дорослий, вже скоро 8 місяців. Ой, 7. Вже скоро 7 місяців на цьому тижні буде. Вже скоро 7 місяців, 8 березня буде. В Макдональдсі з'явилися крильця знову. Знаєте, що вони мені нагадують? Бе-бе-бе. Дуже-дуже-дуже приємно. Дякую вам ще раз. Підписуйтеся у інстаграм. Що сьогодні таке у мене? Просто зупинились тут, щоб поїсти з гарним видом. Так, я зараз тут буду говорити просто ще півгодини про це, пора прощатися. На цьому я з вами прощаюся.